А у Натальї мальва розквітла, дивіться. Ось внизу. Ну, і ще буде отак далі. Кущик біленька, повна, гарна. Аєчка, привіт. Привіт, сонечко. А де ж твоя хазяйка? Ой, як пропадає оця туєчка. Вона її зв'язала там. Наташа, виходь на вулицю. О, почула. Аєчка. Красавчик. Ти красавчик? Ну, <laughs> куди ти мордашку всунув оце? Це я, Аєчка, це я. І Моргошка тут. Ой, да, нема нічого. Це Наталі помідорчики, хазяйки ваші. Що ти? Щось ти похудав, наче, чи то мені так здається, чи Наталя вичесала. <laughs> Ой, потягується. Красавчик ти. Вітерок нічого так на дворі.
Та сьогодні цілий день нічого.
Ага.
Привіт.
Привіт, зайчик. Здоров'я нічого? Як можна терпіти сьогодні?
Да.
Слава Богу. Наталочка, я чуть-чуть помідор принесла.
Ой, я ще ті не кончила.
Нічого, вони такі, знаєш, трошки зелененькі, отам жовті і черіки. Бо сохне все, думаю, так, треба нести, бо якась, якісь ті, прям з'їдають. На.
Дякую.
Ми сьогодні будемо знімати покази? Чи тобі познімали?
Ні.
А так, а що, я тобі оце нагадувати повинна.
Та я забулася.
Нормально, ти посидим трішки. Наташ, давай, іди то, і візьми, мабуть, свій телефон, давай же ж спробуємо на міт, ми можемо друг до друга дозвонитися.
Та видно, Тоня, на нервній системі.
На. Та ну, понятно. Наташ, Ліля заходила, привіт передавала.
Дякую.
Ага.
І їй передавай. Щас я возьму.
Обов'язково, як заходитиме. Я дивлюсь оце на твою оцю страждаліцю тую, мені її так жалко.
Я все забудусь і забудуся спитати Наташі. Може, їй треба підлить чим.
Ну да, надо Наташу спитати, бо дуже жалко.
Все забудусь і забудуся.
Ну чого ж, дивись, за кордоном ростуть же вони в от таких от йомкостях.
Цей. Я сьогодні викинула цвіток оцей.
Який?
Ну, що то в мене стояв на цьому. На барові стояв. Згнив повністю.
На борові, а що в тебе стояв?
Ну, той, що цвіте, орхідея, да.
Орхідея? Орхідея. Ой, а чого він? Може, ти залила?
Та він все время там у воді був, це не тільки сьогодні.
Да. А, він же любить воду.
А я дивлюся, листки пов'яли і цвіток.
Ага. Ага.
А я отак взяла, а воно вилізло.
Ну, понятно. Ну, значить, прийшла йому Черга.
Це самий найперший, який ми купили.
А, вже йому більше 5 років.
Та,
Ага, ось.
куди там 5 років?
Понятно. Ну, давай, Наташ, виходь.
Та йду за.
Ладу.
Ну, та воно вже може, ось, може ще з місяць та й вже.
Ага, а потім листячко, а потім сніг. А дивіться, що робить. Побіг, побіг. Ось що він тільки що тут тільки не витворяв. Так, пішли. О, побіг, побіг, побіг. І що ти там побачив?
Хтось іде.
Ага, це точно. Ой. Сьогодні така фура. А я роздіта, вона стала, а тут же Артема машина стоїть.
А що вона отут стояла?
У нас з петлями в гаражі там проблема. Ну він же сказав, що зваре. От. І він же ж чую, що він щось там, і цей розривається ж. Я в вікно ж і полуроздіта приложила футболочку. Він каже, це ваша машина? Кажу, наша. Ну, я кажу, зараз вийду. І я йому кажу, їх нема нікого вдома, я вам нічим не допоможу. Тут можна об'їжджати, кажу, всі об'їжджають. Ветки царапають машину. Ну, кажу, тоді ось повертайте на оту вулицю, то він єлі повернув.
Ага.
Ну повернув.
Я б чула.
О, улігся, красавець. Ну, давай електрику знімаємо. Наталочка мені кави. Ага. Ось так. Ну, а я буду перекидувати Наташі.
Ага, щас, да.
Поки ти... А ти ж в першу чергу казала, будеш годувати звірей.
Ну я ж поставлю і буду.
А хай воно мені лється, да?
Да, да.
Ну, добре.
Я щас заправлю, а сама, а ти тут.
А сама піду. Каже, а варенички будеш? Я кажу, це той творог, що я принесла. А вона, ага. То вона скільки його наробила, весь зробила. Ну і тепер я приходжу їсти <laughs> вареники, всіх нагодувала. Вчора Надю нагодувала. Ну і кава. Така собі ти, Наташ.
Ну я собаці дам, у мене кава, у мене ось я робила, Рая принесла, і я зробила такий сирок.
А який?
Ну,
Покажи.
варення і сметанка, і оце таке.
А, творожок там, да?
Да, да.
Ага, я раніше теж любила таке і робила, бо воно дуже солодке, його нам, ну, а куди, а хочеться.
Ну я трошки з
Ну і мені смачного, а Наталя зараз погодує
я Айкові дам.
оцього красавця, ось. Лежить, лежить, ногу свою щось там кусає. Да.
Мені саме головне собаці дати, а тоді можна сидіти скільки хоч.
Да. Так, покази відправили, ну і все, відпочиваємо. Оце ж варенички, а в мене сир теж лежить аж під іспарителем, ну, слава Богу, що от один раз тільки світло виключали.
Я ніяк, я весь час зайнята. Я вже хотіла їх наморозить.
Ні, ну я може завтра це наробив вареників і наморозю.
Ага, ти, ну да, тобі можна. А в мене як виключатимуть світло, хто знає, наскільки вони будуть виключати його. Я прийду до тебе з'їм вареника.
Все, диви. Ось, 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 диви.
А, вони зразу й засохли.
І позасихали. Диви, диви.
Ой. Це ти як називаєш його іраньку цю? Калачики.
Калачики. І позасихали.
Наташа так називає їх. Так, Наталочка, що, пішла я додому, дякую тобі.
Та нема за.
Ой, жалко. Ну, все, Наташі я відправила, хай вона підскаже. А народ, може, теж знає, що зробити. Мої підписники і просто гості. Чого в нас оце туя в такому ящику у Наташі? І ось чогось засихає.
І ось, бачиш.
У людей же за кордоном теж в таких ящиках ростуть. Чи це ж спека на неї так впливає?
Ну, вона після обід дуже на неї пече.
Ой, я чуть не впала в оце.
Ага. Воно дуже сюди сонце.
Наташ, ну я розумію, так ось дивися, красавиця.
Ну, цей не такий, бачиш, цей чогось.
Це такий гарний кущик. Ось зелений, здоровий.
Цей теж горить.
Який, Наташа?
Цей теж горить, бачиш, теж горить.
А, оце да, це горить туєчка.
Теж горить. Ну, вона і в прошлому годі горіла, ну не так, як у цім годі.
Ой. Угу. Ну, оце ж вона, Наташ, оця і оця, що за двором, одна й та сама.
Да, це одна й та сама. Да.
Дивися, та нормальна, значить, щось цій не хватає.
Да.
А та он, дивись, яка красавиця.
Може, їх не треба заливати.
Та й хай я погуглю.
Не знаю, може, я заливаю.
Ой, ну що ж, хазяйка. Все, пока.
Пока.
Поки в Наталії посиділа, а воно, дивіться, вже й темніє. Це ж 7 годин вечора. Я зараз хочу білизну зняти. Ну, а все інше буду завтра щось. І хочу, в мене там сантоліна така. Ну, мені більш вона м'ятна нагадує, ну, така серебриста, на неї говорять і написано, що серебриста. І я розвела один кущик, і я хочу туди посадити. Ну, все, білизну зняла, бо вже ось яка краса, носочки. Ну і ще трішки попрацюю, може полью, а може зранку. Так, понесла додому, навіть ФЕНДІ не хоче виходити. Перевзулася в свої шльопки робочі. І зараз викопаю і посажу. Вона там з корінцями вже.
Я вже давно планувала, ото там, де відро стоїть, я там залила водою, як ішла до Наталі. А оце ж моя сантоліна. Такий кущик гарний. Чи, якби так, щоб не нарушить. Так, їх тут три. Ой-ой-ой. <clears throat> Так, хай лопата тут, бо я тоді не знаю, як мені їх і посадить. Як три, мені треба. Так, отам я лишила одну. Одну сюди. Ой, тут. Ага, тут ось зовсім маленька. Так, отуди. Це гарно. Отак можна садити. Так, тут. Ой. Це ж уже вода туди зійшла. Ну, зараз хотіла лопатою можна так відерце засипати, і потім я добре залью. Корінці хороші, так що я думаю, на той рік вона тут гарно розростеться. І тут хочу ще і зелену, ну, десь придумати треба, тільки де. Так. О, добре це. Так. Ну і що я? Ну, туди ще посажу, а потім отут зелений, може, завтра. Тут треба ніж взяти, розрізати.
Ну, вже темніє, не знаю, буде видно чи ні. Оце я так посадила. Одну тут, одну тут. Цю вже полила, а цю зараз залью, а потім мені треба оце облагородити оцей кущик. Може, там один буде від ціля і ще взяти. Не знаю, куди посажу, бо то я віднесла і закопала назад. Зараз полью, бо вже темніє. Ну, а тут ось хай ростуть. Потім далі буду думати, що це ж треба мені закласти. Оце все агроволокно. Я раз у Наталії воно полізло, щоб у мене не полізло. Ну, там у мене добре все. А ось тут, бачите, так. Приїхали мої, їздили в квартиру, провідали. Ну і привезли малявку, який спить.